Горить, палає. У зв'язку з аномальною спекою на Дніпропетровщині рятувальники Кам'янського за минулий тиждень здійснили п'ятдесят один оперативно-рятувальний виїзд, з яких тільки тридцять п'ять на пожежі. Займання легкового автомобіля, пожежа на території садового товариства. Про ці та інші події розповіли фахівці Де Ес Ен Ес Кам'янського у щотижневому дайджесті.
Серед основних надзвичайних подій минулого тижня у місті Кам'янське на тимчасовій зупинці по вулиці Садовій загорівся легковий автомобіль.
За викликом направлено місцевих вогнеборців, де по прибуттю за вказаною адресою було встановлено, що горить легковий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сорок три. Займання локалізовано об одинадцятій годині п'ятнадцять хвилин та ліквідовано об одинадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Загиблих та травмованих на події не було. Загалом вогнем було знищено та пошкоджено легковий автомобіль на площі трьох квадратних метрів. До гасіння пожежі залучено п'ять чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Майже увесь минулий тиждень надзвичайники займалися гасінням пожеж. Ввечері четвертого серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння на території садового товариства. Два чергових відділення вогнеборців міста були одразу направлені за викликом.
На місці події сталася пожежа в одноповерховому дачному будинку. Всередині вогнем знищено майно та пошкоджено дах дачного будинку. Загальна площа пожежі склала тридцять шість метрів квадратних. Загалом пожежу було ліквідовано о двадцятій годині сорок шість хвилин. До гасіння пожежі було залучено одинадцять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки.
двадцять три гектари екосистеми вигоріли вщент минулого тижня. Трава, дерева, післяжнивні залишки та інші. Такі пожежі є дуже небезпечними не тільки для природи, а й для громадян, що проживають поруч. Рятувальники закликають не нехтувати правилами пожежної небезпеки.
Через спеку, яка за прогнозами Українського гідрометеорологічного центру протримається і впродовж наступного тижня, у зв'язку з чим оголошено попередження про стихійні метеорологічні явища на території Дніпропетровської області, де очікується висока, це четвертого класу, та місцями надзвичайна, це п'ятого класу, пожежна небезпека. Тому співробітники служби порятунку вкотре звертаються до вас з проханням бути пильними, обачними та не наражати себе та інших на небезпеку.